Карикатури, бофони, ордени та навіть печатка УПА та нагрудний знак «Золотий хрест» були намальовані руками Ніла Хасевича. Це талановитий рівненський художник, завдяки якому світова спільнота дізналась про повстанський рух в Україні.
Ніл Хасевич – це наш земляк, народився зовсім недалеко від Рівного, недалеко від Клевані, в селі Дюксин. Будучи підлітком, потяг його збив його маму і йому тільки відрізало ногу, а маму вбило на смерть поїздом. І ця неприємність зіграла і мінус, і плюс, тому що плюс Ніл Хасевич зміг відсудити гроші на навчання, за які поїхав вчитися до Варшавської академії мистецтв.
Ніл сам випиляв собі дерев'яний протез та відправився на навчання до Варшави. Попри те, що хлопець був із бідної сім'ї, освіта давалася йому добре. Його дереворити виставляли у престижних мистецьких салонах у різних куточках світу. Також Ніл, будучи в Варшаві, долучився до українського мистецького угрупування «Спокій», створеного вихованцями Академії образотворчих мистецтв.
З початком Другої світової війни більшість членів угрупування мистецького спокою, дійсно, вони роз'їхалися, переважно вони емігрували пізніше до Сполучених Штатів. Ніл Хасевич вирішив присвятити себе підпільній боротьбі, і вся його подальше життя і творчість пов'язані з українською повстанською армією.
По приїзду до Рівного митець не претендував на провідну роль у національно-патріотичному русі, хоча вже був членом ОУН. На той час він працював у газеті «Волинь», яка знаходилась поряд із парком Шевченка. А вже після повстання УПА Ніл не зміг стояти осторонь переломних подій та поїхав до Криївки та вів інформаційну війну.
І, власне, там найбільше розкрився його талант як художника-графіка, який на малесенькій дошечці зміг робити монументальні речі. Він вкладав туди весь професіоналізм і монументалізм, який вчили в Академії мистецтв. І, власне, Хасевич завдяки оцим своїм листівкам, бофонам, грошам УПА прославився на весь світ, тому що вже в 49-му чи 50-му році на Генасамблеї ООН делегатам роздавали листівки якраз авторства Ніла Хасевича.
Таким чином весь світ дізнався, що Україна ще існує, вона не зникла, має свою армію та активно бореться за своє існування. Це дуже не сподобалось комуністам, тому вони відразу кинулись на пошуки митця.
Так, шукали його довго, тому що його ховали як могли. Насправді він був дуже цінний взагалі в структурах. Він був в головній визвольній раді, і він, зрештою, був також і нагороджений нагородами Української повстанської армії.
За рік пошуків працівники КГБ віднайшли закинуту криївку, де зберігались документи з адресою, куди потрібно доставляти багато паперу та вишневого дерева. Вони відразу зрозуміли, що за цією адресою знайдуть самого митця. Ніл Хасевич не здавався ворогам та разом із своїми друзями закінчив життя самогубством.
Тобто, дійсно, потенціальний талант його, він міг дійсно працювати і в Америці, він міг бути більш таким всесвітньо відомим художником, але він обрав шлях боротьби.
Ірина Грабчак, Денис Коломис, телеканал ITV.